VIPOPIS present.
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про знак зодіака Скорпіон. Від двадцять четвертого жовтня до двадцять другого листопада з входженням Сонця в чергове сузір'я на небі буде панувати він, восьмий знак зодіаку – Скорпіон. Його керівна стихія – вода, планети-управителі Марс і Уран. Загальна характеристика знака. Скорпіони мають потужну харизму, що робить їх прекрасними лідерами і керівниками. Вони можуть взяти в роботу будь-яку найскладнішу і важко реалізовану ідею. І не тільки зацікавитися нею самі, але й захопити інших співробітників і колег. Правда, самі вони після цього можуть швидко охолонути до справи, якою займаються, і переключитися на інше. Скорпіони взагалі вкрай мінливі. Протягом дня їхній настрій може змінюватись кілька разів. З хорошого на поганий і назад, що робить їх не дуже зручними людьми для спілкування. Суперечливість представники знака демонструють і в світогляді, в їхньому уявленні про навколишній світ і людей в ньому уживаються різні погляди, які деколи суперечать один одному. Що, втім, самих скорпіонів абсолютно не бентежить. В потрібний час вони дістають необхідне їм переконання і намагаються знайти його зв'язок зі сформованими обставинами, співставляють і йдуть далі. Вирізняє представників цього знака і підвищена емоційність. В складних ситуаціях вони спалахують як сірник, і в такому стані можуть наговорити своєму опоненту масу неприємних речей. Скорпіонам також притаманні такі якості характеру, як нетерпимість до чужої думки, крайня образливість, що переходить в злопам'ятливість і бажання перекувати інших людей під себе. Зате вони доброзичливі і незаздрісні. Представники цього знака не тільки охоче прийдуть на допомогу тим, хто цього потребує, а й потішаться успіху інших людей, що в наш час мало кому властиво. Тема ж окремої розмови – це залюбливість скорпіонів. Через ту ж емоційність вони загоряються, бачачи кожен новий об'єкт, який їм симпатичний, і впевнені в тому, що зустріли кохання всього свого життя.
Тут же зізнаються в своїх почуттях і обіцяють руку і серце, і щасливе майбутнє. На жаль, триває це, як правило, недовго. Зустрівши нову людину, яка відповідає всім їхнім критеріям, вони тут же перемикаються на неї. Це не заважає скорпіонам бути зразковими сім'янинами і піклуватися про тих, хто перебуває поруч з ними. Їхні другі половинки, діти і літні родичі. Отже, давайте перейдемо до характеристики скорпіона чоловіка. Чоловік-скорпіон, незважаючи на свою неоднозначність, привертає пильну увагу жіночої статі. Представників цього знака вирізняє сміливість і рішучість. Вони не залежать від чужої, зокрема і горизвісної громадської думки, тому в своїх діях керуються винятково своїми уявленнями про те, що таке добре, а що таке погано. Водночас вони владні, що не кращим чином позначається на їхній роботі і стосунках з близькими. Азартні та схильні до авантюр, тому обожнюють грати в азартні ігри, водити машину на позамежній швидкості і займатися екстремальними видами спорту. На думку жінок, які перебувають у взаєминах із чоловіками-скорпіонами, вони найкращі серед представників зодіакального кола коханці. Вони вміють красиво залицятися, завалюючи предмет своєї пристрасті квітами і подарунками. Ніхто краще скорпіонів не може робити красиві жести. Наприклад, прикрасити площу мільйоном червоних троянд, цілком в їхньому стилі. Представники чоловічої половини знака не терплять відмов. Тому найліпший спосіб викликати інтерес такої людини – показати, що ви до неї байдужі, навіть якщо таке ставлення буде оманливим. А хто ж така скорпіон жінка? На жінку скорпіона неможливо не звернути уваги. Її вирізняє уважний і одночасно пронизливий погляд, елегантний зовнішній вигляд, в якому переважає чорний колір, сексуальність і привабливість. Якщо така жінка звертає увагу на чоловіка, від взаємини з нею аж до офіційного їх оформлення, йому вже не відкрутитися.
Вони дотиснуть його, як би вони водночас не чинили опір. Втім, чоловіки в таких випадках не сильно опираються. Перебувати поруч із жінкою-скорпіоном для них за щастя. У взаєминах із протилежною статтю такі дами схожі на морозиво в гарячому шоколаді. Вони примудряються бути пристрасними і холодними одночасно, чим магнетично притягують представників протилежної статі. Якщо ж говорити про негативні якості жінки-скорпіона, то, мабуть, головною з них є дратівливість. Як правило, їх дратує все і вся. Причому в таких випадках вони лютують настільки сильно, що якби була їхня воля, вбили б усіх, хто їх оточує. На щастя для останніх, в життя вони свої плани не втілюють, сублімуючи негативну енергію в творчість і заняття екстремальними видами спорту. Отже, давайте подивимося, хто ж може бути парою для скорпіонів. Найкращі взаємини у скорпіонів складаються з іншими знаками, що представляють водну стихію – раком і рибами. Рак для скорпіонів – втілення таємниці і одночасно відданості. А риби, які в усьому їх доповнюють, є найкращими супутниками життя для скорпіонів. Непогано складаються у них взаємини з водоліями і близнятами. А ось з ким їм краще триматися на відстані, так це з овнами, бо вони зі скорпіонами мають внутрішню неприязнь одне до одного. Левами скорпіонів бісить їх панування і зарозумілість, і представниками їхнього власного знака. Вони занадто добре їх знають, щоб довіряти. Які ж знаменитості народилися під знаком Скорпіона? Отже, під знаком Скорпіона народилися письменник Федір Достоєвський, політичний лідер Індіра Ганді, підприємець Білл Гейтс, фінансист Роман Абрамович, кутюр'є Кельвін Кляйн, художник Пабло Пікассо, кінорежисер Мартін Скорсезе, актори Грейс Келлі, Вів'єн Лі, Ален Делон, Демі Мур, Меттью МакКонагі, Джулія Робертс, Леонардо Ді Капріо, Ітан Гоук, Мег Райан, Вайнона Райдер, Енн Гетевей, Кеті Перрі, Емма Стоун і Скарлетт Йогансон. Такі відомі люди народилися під знаком зодіаку Скорпіон.
Я вам хочу нагадати, що в кожному відео ми заглибимося в кожний знак настільки, що побачимо таємниці, які він від нас ховає. На моєму каналі будуть такі відео про всі знаки зодіаку. Отже, підписуйтесь на мій канал, я вам дуже вдячний. Також давайте дискутувати. Дякую за увагу. Чекаю вас до наступних зустрічей.